Доброго дня всім! Хочу поділитися з вами невеличким лайфхаком, як швидко зняти радіатор основний. На сітроені берлінго 6-го року, бензиновий мотор 1,6. Значить, в чому тут, скажімо так, вся суть? Він знятий, я показую, ну, ніколи було тоді знімати. Показую зараз, тут немає нічого важкого. Кріплення, кріпиться він на оцих ось двох пластмасових кронштейнах, в якому стоять подушки резинові. Все. Далі внизу він там тільки вставлений. Треба трошки на себе потягти його знизу, і він вийде вгору. А вгорі тут так хитро продумано, щоб оце все не розбирати. Напроти кожного цього кронштейна, зараз я вам його витягну. Ось він так легко витягується на сторону. Тут різьба. І йде, значить, болт сквозний відціля ось. Зараз я підсвічу. Відціля. І щоб не знімати всю цю махіну, сверлимо одну дірку <laughs> і другу дірку. Відціля викручуємо. Правда, болти туди впадуть, униз, то не страшне, потім їх достаєш. І все, піднімаємо цього кронштейника, і радіатор у нас в руках. Я думаю, комусь стане в нагоді.